Багнюка та перекрита дорога. Люди говорять, все це через порив труби. Саме на цьому місці аварія трапляється стабільно двічі або тричі на рік. Та замість того, щоб один раз якісно відремонтувати трубопровід, комунальники тільки роблять вигляд, що працюють, нарікають місцеві.
9 декабря прошлого года был порыв обнаружен. Земля поднялась вот здесь. Вот, мы вызвали службу с горводоканала. 3 или 4 числа они приехали, откачали ночью, приехали. Обычно приезжают ночью, как ворье. Сделали, нагадили и уехали. Накопали, сделали, чуть-чуть опять присыпали и уехали. Все, на этом все кончилось. Куда мы не обращаемся, никто ни на что не реагирует.
Розрита яма знаходиться поруч із приватними будинками. Вода, яка витікає звідти, руйнує їх фундаменти. Місцеві розповідають, серед сусідів лише літні люди. Та якщо комусь стане зле, швидка просто не доїде.
Вот тут это уже до такой степени хроническое. Вот знаете, вот бывают вот болезни какие-то, а это хроническое. И люди просто уже тут невыносимо. Вот действительно у женщины скоро дом уйдет под воду. Ни скорая не подъехать, ни скорая, ничего. Вот стало человеку плохо там или что, вот как подъедет скорая сюда? Да никак.
Куди мешканці Вишневої тільки не зверталися, але все марно. Перший міський вирішив допомогти місцевим. Викликали представників Кривбасводоканалу. Аби вирішити проблему людей, приїхала не тільки бригада ремонтників. Вислухати місцевих вирішила навіть виконуюча обов'язки начальника підприємства.
Я тут все делаю, каждый божий год эти бордюры ставлю. Сколько это, вот это, посмотри, сколько. Это ваши все поделали. Лавка поломана. У соседей лавку сломали, дерево сломали. Вот все, стоит деревина, взяли, им ветки надо закрыть. Взяли, попиляли, не спрашивая, все. Вы тут как хотите живите.
Працівники Кривбасводоканалу обіцяють, аварію намагатимуться усунути якномога швидше. Та запевняють, що за воду, яка витікала, мешканці платити не будуть. Усі кошти комунальники беруть на себе.
Авария, которая произошла по улице Вишневой, на жителей никак не отразится. Люди будут платить по счетчикам, которые установлены у них в водопроводных колодцах. Согласно показаниям счетчиков, то, что произошла утечка воды, оплачивать будет, вернее, несет потери наше предприятие «Кривбассводоканал». На сегодня мы сейчас определимся, как укрепить трубопровод, и будет выполняться обратная засыпка.
Юристи кажуть, якщо під час усунення пориву пошкодили клумбу, лавки та інше майно людей, це все має відшкодовувати організація, яка проводить ремонтні роботи.
Если при проведении коммунальных работ по устранению неполадок какого-то либо ремонта на балансе трубы предприятия которого стоят, всю ответственность за проведенные работы несет организация, которая проводит эти работы. Если в результате проведения таких работ было нанесение ущерба третьим лицам, то есть повреждены либо соседние участки, либо какое-то имущество, насаждение, либо Имущество, которое принадлежит другим гражданам, то в таком случае всю компенсацию должны возлагать на лицо, ответственное за проведение таких работ.
Нагадаю, наприкінці минулого року Кривбасводоканал захлеснула низка аварій. Порив колектору на проспекті Металургів не могли усунути майже 5 днів. На дорозі вирили величезну яму, яка перегородила половину дороги. А через порив на мікрорайоні Східний жителям багатоповерхівок навіть довелося підвозити питну воду у цистернах. На підприємстві кажуть, роблять все можливе, аби поривів у місті стало менше. Але система, якій більше 50 років, просто не витримує. А для її оновлення необхідні чималі інвестиції. Михайло Гаркавий, Микола Нечипоренко, Перший міський.